В нашій студії вже з'явився експерт-американіст Олександр Краєв, з яким ми поспілкуємося про деталі вчорашньої зустрічі і, що найважливіше і найцікавіше, про наступну ймовірну зустріч між Владимиром Путіним і Володимиром Зеленським. Тож, пане Олександре, доброго ранку.
Так, вітаю, добрий ранок вам.
Дякуємо, що ви до нас сьогодні долучилися. Пообговорюємо те, що всі обговорюють, і ми вже 1,5 години говоримо про це. Отож, чи все ж таки ця зустріч, яка наступна в календарі Трампа, про яку він говорить, яку він хоче ініціювати між Володимиром Зеленським і Владимиром Путіним, все ж таки відбудеться, на вашу думку?
Вона має відбутися в якийсь момент часу. Зараз те, що відбувається, воно, чесно кажучи, протирічить класичній дипломатії. Тобто ми бачимо, що основна частина домовленостей, основна частина дипломатичної роботи, яка завжди віддається міністрам закордонних справ, їх переговірним командам, експертним радам, Міністерствам оборони, зараз робиться на найвищому рівні. Ну, це елемент світу Трампа, це елемент його зовнішньої політики, коли про все мають домовлятися лідери, бо ніхто інший в команді немає клепки для того, щоб зрозуміти, що реально відбувається. Ну, як мінімум, так є в Сполучених Штатах. Тому це все відбувається на найвищому рівні і зазвичай, чому я робив відсилку до класичної дипломатії, для того, щоб відбулася зустріч сторін війни, сторін конфлікту на найвищому рівні, потрібно було мінімум півроку повноцінної дипломатичної роботи, щоб зрозуміти, що а. Є певні точки дотику, б. Ми розуміємо, що буде припинення вогню і тоді почнуться переговори, в. Ми пройшли весь гуманітарний трек, як то обмін полоненими, обмін тілами, обмін засудженими, обмін пораненими і так далі. Нічого з цього до кінця не зроблено. Росіяни досі кажуть про те, і, на жаль, Трамп їх підтримує, що припинення вогню – це фінальна точка, а не стартова точка. Хоча класична дипломатія каже інакше. Ми досі не можемо з росіянами погодитися по жодному питанню з того, що вони ставлять. І гуманітарний трек не до кінця пройдений. Тобто, так, в сучасному світі ця зустріч можлива, бо про це говорять всі, кожна зі сторін говорить про це. Але з точки зору здорового глузду, ну, ця зустріч поки ні до чого не може призвести по-нормальному.
А може взагалі якась зустріч призвести бодай до чогось? От ми знаємо прагнення Росії, ну як, ми не знаємо прагнення Росії насправді, але ми думаємо, що вони є такими. А чи може будь-яка зустріч, не так, яка тоді зустріч, з якими умовами і учасниками може призвести до якихось видимих результатів?
Оця зустріч, яка була в Вашингтоні, це був натяк на те, який формат нам потрібен.
Угу.
Тому що нам реально треба починати не з того, щоб летіти до Путіна і максимально швидко з ним говорити. От в цьому була велика помилка Трампа – цілитися на зустріч з Путіним як на результат сам собі. Ми побачили, що з того виходить в Алясці. Всі тепер досі навіть в Америці кажуть, що Путін з того вийшов переможцем.
Але от те, що відбулося вчора в Вашингтоні, узгодження позицій, яке пропрацьовувалося до того декілька тижнів, яке постійно підтримувалося особистими контактами. Як пам'ятаєте, Трампа перед зустрічю з Путіним готували, під час зустрічі з Путіним він був на контакті, після одразу всім подзвонив. І тепер ми розуміємо, що от у Європи і Штатів є такий-то набір спільних позицій. Вони разом розуміють, що треба вводити Україні гарантії безпеки, бо поки що не можуть погодити НАТО. Вони обидві сторони розуміють, що треба Україні зброю. Вони дивляться на це трохи інакше, але вони закріпили, що якби є загальне погодження, що зброя має йти, незважаючи на перебіг переговорів. Вони погодилися, що Україна дійсно має нормальну, адекватну позицію, мовляв, ми йдемо далі з цією позицією. Тобто ось таке ось узгодження, ось така от нормальна дипломатична робота на рівні західних держав. Повторюся, не зустрічі з Путіним заради факту зустрічі, а нормальна пророблена спільна позиція на рівні нас і Заходу. Оце те, що реально зараз треба. І от прямо відповідаючи на ваше питання, яка зустріч нам зараз треба, по-нормальному нам треба зустріч, яка дозволить нам з європейцями, американцями створити спільний документ. Що, мовляв, Росія, от є ось це, і або це, або нічого.
Ну от дивіться, поки тривають ці мирні як нариси до мирної зустрічі, як ви кажете, ми показали, яка нам потрібна. Тим часом Росія вдарила по Слов'янську двома ракетами «Іскандер». Є постраждали, немає загиблих, це добре, але тим не менш, дві ракети вже по Слов'янську летять «Іскандер». Ну це хіба не показово, що миру не буде в Росії, або буде тільки на умовах Росії, а цю умову, знову ж таки, повторюсь, ми знаємо.
А ось тут ми підходимо до того, що москалі називають загадочна руська душа. І, на жаль, ця загадочна руська душа ще й стала загадочною душою Трампа. Штука в чому? Це те, що ми, до речі, з вами починали, що в нормальному світі з нормальними політиками підписується припинення вогню хоча б на деякий час, і тоді починаються розмови. Чому? Бо всі нормальні люди розуміють, що не може дипломат працювати, коли, умовно кажучи, його рідне місто, його рідний район, його рідних людей обстрілюють ракетами і дронами. Він буде не в стані ухвалювати виважені рішення. І, по суті, навіть для тієї держави, яка здійснює ці обстріли, це небезпечно. Бо такий дипломат просто зайде і скаже, де пішли ви під три чорти, ми запускаємо всю зброю, що в нас є, і хай Бог вас милує, бо ми милувати не будемо. Тобто це ризиковані переговори. Такі переговори не велися з часів холодної війни, коли це було якраз частиною шантажу. А тепер ми бачимо, що мало того, що росіяни пропонують ось цей варіант, що ми продовжуємо війну, допоки не підпишемо документ. Розуміючи, що вони мають просто достатню кількість м'яса і зброї, щоб за цей час там захопити ще одне, два, три села. Так ще й Трамп каже, що це ж буде нечесно, от пряма цитата, це ж буде нечесно, якщо вони припинять війну на час переговорів, бо тоді в когось буде краща позиція. Ну, вибачте, це єдиний момент, де, на жаль, що вчора, що під час Аляски західна дипломатія дала сильного маху, тому що це, по суті, президент США, який говорить абсолютні несенітниці, які повністю відповідають інтересам агресора.
Отже, і ще одна важлива зустріч на календарі Трампа, про яку він говорить уже і оголошує, вже четверта, ні, це буде вже, виходить, четверта зустріч, так, вона має відбутися між, як говорить Трамп, Трампом, Путіним і Зеленським. І тут говорить Еммануель Макрон, що не вистачає ще однієї важливої сторони, не вистачає Європи. Все ж таки, яка роль Європи у цьому? Чи все ж таки вдасться їм потрапити на цю третю заплановану зустріч, якщо така буде після попередньої?
Вони мають там бути. Насправді у них зараз набагато кращі шанси, ніж раніше. Ну, давайте згадаємо, що ще в січні цього року Трамп казав, що а нащо нам взагалі Європа за переговорним столом? Ба більше, нащо нам Україна? Ми зустрінемось з Володькою, ми такий документ напишемо, просто аж укачаєтесь. І все буде чудово, і мир швидко настане, і буде все добре. Зараз ми бачимо, що після візиту Віткофа до Москви, саме за ініціативи Трампа, Білий дім обдзвонив всіх європейських лідерів і Україну. Під час візиту європейських лідерів, який був вчора, Трамп чи не вперше сказав, що Європа не просто там партнер, а Європа – це повноцінні друзі, з якими ми разом втілюємо спільні проекти, з якими ми разом готові надалі працювати. І це той самий Трамп, який ще в квітні цього року казав, що Європа нічого не дає, вона обкрадає Штати, що нам не треба ворогів, якщо в нас є такі союзники, знову ж таки пряма цитата, і що Європа взагалі використовує Штати, починаючи з 46-го року. Ну, тобто ми бачимо кардинальну зміну, як мінімум, якщо не в мисленні, то в наративі цієї людини, мається на увазі президента США. І він розуміє цінність Європи. Але не тому, що він Європу хоче полюбити або Європу так підтримує, він хоче вийти з Європи. Оця політика Трампа не змінилася. Війна в Україні – це війна Європи, захист Європи – це питання Європи, економіка Європи – це взагалі не американська проблема, займайтесь, мовляв, самі. Але що він зрозумів, очевидно, за останні місяці, що аби не повторити долю Байдена і не вийти з Європи так, як Байден виходив з Афганістану, йому треба з європейцями працювати, йому треба з європейцями подружитися, йому треба давати Європі місце за столом. Якщо не прямо фізично ось напроти нього та Путіна, то як мінімум в підготовці переговорів, в їх проведенні і фіналізації їх результатів. Тому в тій чи іншій формі, але Європа за тим столом буде. От не дарма ж де Голль, натхненник і ідейний батько поточного президента Франції, казав, що справжній лідер Європи – це друг Вашингтона і переговірник з Москвою. Ну, переговори з Москвою зараз виходять не дуже, це скоріше про надання зброї Україні. Але дружба з Вашингтоном, ну, ми бачимо, як Еммануель старається своєму ідеологічному батькові дуже сильно в цьому плані вторити.
Отож, ще одна інформація, яка дуже активно обговорювалася в Польщі, тому що не був запрошений президент Польщі на ось цю от зустріч очільників держав. І от як ви вважаєте, чому так сталося? Хоча от уже кажуть у самого президента Польщі Кароля Навроцького, що голос Польщі чути було на саміті у Трампа, хоча його там фізично не було. Що це означає? Чому саме такі лідери були? Не у всіх, не всіх країн.
Це насправді складне питання, тому що до цього можна підійти з багатьох сторін. Можна підійти до цього з, скажімо так, антиєвропейської точки зору, і ми можемо з вами зараз поговорити про те, що насправді у німців і французів, і це правда, в них є певні побоювання стосовно польського лідерства в Центральній Європі. Вони розуміють, що переозброєння Польщі, посилення економічне Польщі, неформальне лідерство Польщі серед нових держав-членів Європейського Союзу і тим паче майбутні близькі зв'язки Польщі і України, коли Україна стане частиною Союзу, становить загрозу для німецько-французького лідерства. От я тут буквально можу процитувати німецьких колег, з якими ми на аналітичній сфері співпрацюємо. Вони кажуть, що насправді страшний сон будь-якого німецького політика – це прокинутися і побачити, що поляки і українці помирилися і разом є в Євросоюзі. Тому насправді Польща в цьому плані може бути загрозливою. Але повторюся, що я казав на початку, це поки що конспірологія. Хоча такі настрої дійсно гуляють. Другий варіант, який є скоріше більш офіційним, більш публічним, це те, що озвучували брюссельські чиновники, це те, що польське лідерство, воно тільки формується, воно тільки устаканюється, дуже багато внутрішніх питань, дуже багато внутрішніх неточностей, хай вони, мовляв, закінчать з внутрішньою політикою, тоді перейдуть до активної геополітики, що, в принципі, є класичним брюссельським бюрократичним виправданням, нічого іншого тут шукати не треба. І третя, більш реальна причина, якраз та, про яку ви говорите, голос Польщі там все рівно є. Ми все рівно розуміємо, що так звана європейська п'ятірка, до якої включений президент Польщі, вона залишається кістяком коаліції рішучих, вона залишається кістяком європейської підтримки України. І навіть якщо когось із цієї п'ятірки нема на певній конкретній зустрічі, це не означає, що його голос не було почути. Це просто означає, що його презентують інші учасники зустрічі. І від мене, знаєте, така вже погляд з точки зору досліджень Трампа, якими я, на жаль, займаюся вже шостий рік, ця група зібрала виключно людей, яких Трамп може терпіти. Ця група зібрала тільки тих людей, які можуть йому робити компліменти, люблять підлабузничати Трампу, і які, в принципі, навчилися цьому за дуже довгі з ним контакти. Рютте, наприклад, він взагалі вважає своїм другом. Тобто тут ще й був елемент такої індивідуалістичної політики стосовно Дональда Фредовича.
Угу. Ну, а тут, якщо ви вивчаєте його, то тоді спитаю ваш погляд тут на таку важливу річ. Як думаєте, ці перемовини, домовленості, обіцянки Трампа, вони враховують те, що швидкий мир зараз може обернутися повторною війною за, не знаю, рік, за два? Чи потрібно йому зараз швидка перемога, так, щоб наприкінці його чинної каденції Росія відновила бойові дії?
На жаль, Трамп не працює такими категоріями. Тобто тут треба чітко казати, Трамп не працює категоріями колись, десь, або навіть такими словами, як стратегія, розрахунок і так далі. Трамп іде зазвичай в його політичній кар'єрі по шляху найменшого спротиву. Що він може зробити найменше, найдешевше для досягнення найбільшого і найяскравішого результату. Це дуже добре відображається, скажімо, в його міграційній політиці. Він буде тиснути і тиснути і тиснути на мігрантів, допоки опір його політиці не буде настільки великим, що це стане для нього погано в плані рейтингів. І тут він зупиняється. От як на цьому терміні. Перші 3 місяці його каденції були повністю про мігрантів. Надання повноважень ICE, створення посади прикордонного царя. Хоча, чесно, мене бісить, що в Америці є взагалі термін цар, який там не автохтонний. Але як тільки він побачив, що в нього рейтинги через це падають, так, він залишив на місці всі свої реформи, але він тепер про це не говорить. Він не займається питанням міграції, він зайнявся поліцією, він зайнявся Національною гвардією, він зайнявся боротьбою з криміналітетом. Повірте, за місяць він і про це забуде. І, на жаль, з Україною є та сама проблема. Є та сама проблема, що тільки йому вдасться досягти припинення вогню, він скаже: ну дивіться, в інаугураційній промові я казав, я миротворець, я дипломат, я зроблю так, щоб люди більше не вмирали. Ось це вже сьома війна, яку я зупинив. Все, мені далі не цікаво, розбирайтесь самі. Тому, на жаль, відповідаючи на ваше питання прямо, ну, я не вірю в те, що Трамп буде стратегічно тут присутнім. Він уже, вибачте, жалівся пресі, що, ну дивіться, всі інші конфлікти розв'язав за 2 дні, а тут треба багато думати і багато працювати. Він каже, мені це не подобається і це треба робити кожен день.
Тож, як ви говорите, що ви вивчаєте Трампа також, хотіла вас запитати більше про відносини Трамп-Путін, бо бачимо, ми тут дуже нестабільна ситуація, як в принципі у всіх більшості заявах американського лідера. От бачимо ми, що він спочатку все ж таки говорить, що це мій друг, ми все вирішимо, потім ні-ні-ні, Путін, я його не хочу, він злий, і ми не будемо домовлятися, підсилює допомогу Україні. І ось бачимо, запрошуємо червоні у нас тут дивани, коври, прекрасна зустріч, вау, доброго дня, Володимир, і все прекрасно. Отож, чи є якась можливість, що ця думка знову зміниться, якщо так, то чого і коли? І чи він стабільний все ж таки в своїй оцінці, які у них взагалі відносини, як можна на це дивитися?
У них відносини двох людей, які розуміють, що вони максимально схожі. Просто одному вдалося втілити свою мрію про диктаторство і авторитаризм, а іншому ні, тому що інший є президентом Сполучених Штатів Америки. І тому один іншому трохи заздрить, але дуже його розуміє. І от в цьому розумінні, на жаль, народжуються ось ці постійні коливання, ось цей постійний політичний маятник. Що з однієї сторони Владимир, як він там казав, сильний лідер, хороший політик і чувак, з яким дуже класно мати справу, а це пряма цитата з їх зустрічі в Гельсінкі у 2018 році. А з іншої сторони, хороший друг Владимир не дає йому отримати Нобелівську премію миру.
Через хорошого друга Владіміра Китай вважає Трампа слабаком і продовжує підтримувати Росію і не боїться трампівських тарифів і санкцій. Бо вони бачать, що Трамп боїться Путіна. А якщо Путін слабше Китаю, то чого Китаю тоді боятися Трампа, якщо Трамп здається вже на такій загрозі? Тобто Путін створює Трампу проблеми. Путін робить Трампа слабким. І от якраз, якщо казати про те, що ж може знову змінити політику Трампа щодо Путіна, це коли Трамп знову відчує, що його водять навколо пальця і що він виглядає слабким. Для Трампа першість власного его і нарцисизму, вона залишається пріоритетною, і тому як тільки він відчує, що він слабак в цій парі, повірте, знову будуть санкції, знову будуть тарифи і зброя для України.
Але дивіться, але з іншого боку, тут Путін раптом погоджується на зустріч з Зеленським, тут Путін раптом погоджується зупинити бойові дії. Хоча раніше і перше, і друге в нього якось так викликало відторгнення. То на перший погляд скидається, що він нібито і йде на умови Трампа.
Ну от знаєте, в цьому плані Путін якраз є достатньо непоганим досвідченим політиком, на жаль, для нас всіх. Він розуміє, що з Трампом робити. От якщо навіть Росія може робити геополітичні помилки, то в контексті особистих відносин, в контексті психологічних ігор рівня КГБ, от, на жаль, в цьому російська верхівка, яка виросла, в принципі, в період розквіту КГБ, вона є дуже вправною. Вони знають, що сказати Трампу, щоб Трампу це сподобалося. Але потім приходить той момент, який ми в Україні, да й в Центральній Європі загалом чудово знаємо, що росіянин починає брехати, як тільки починає дихати. І все те, що наговорив Путін Трампу, в принципі, закінчується на першому підписаному документі. Ну це, як нам відомо, за 11 років війни, яку веде Росія проти України, Росія порушила кожне перемир'я і кожну тимчасову домовленість, яка була з нею підписана. Проте Росія майже ніколи не порушила домовленості, підписані США. А тому, мовно кажучи, на цьому Трампа і легко обманути, що ну він же не бреше Трампу, він бреше Україні. А Трампу він каже дуже приємні класні речі. У Трампа бували елементи прозріння. І, до речі, завдяки пані Меланії. От пам'ятаєте, півтора місяці тому, коли розпочався проект з 17 патріотами, потім були переговори з Європейським Союзом, коли Україні знову виділили підтримку. Це ж тоді Трамп сказав, ну мені здається, епохальну фразу, яку треба йому кожного дня зранку писати в месенджерах, що Путін говорить м'яко, щиро і дуже приємно, а на наступний день бомбить українські міста, як мені сказала моя дружина. Мені здається, Трампу це треба як мантру просто повторювати. От не дарма, до речі, пані Зеленська, дружина президента Зеленського, передала Меланії Трамп особистого листа через президента України. Дуже сподіваюся, що там десь такі поради і є.
Ми теж сподіваємося, що ці поради залишаться не тільки порадами, а ми дякуємо вам за розмову. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами був на зв'язку. Дякую вам, пане Олександре.
Дякую вам.